Доброго здоров'я всім! Я рада вітати вас на каналі Все Впорядковано про порядок, організацію, затишок та гармонію в домі. Я сьогодні знову з тьмяною картинкою, з темною картинкою, тому що світла немає по графіку, на жаль. Слава Богу, що по графіку. <laughs> Але, ну, що робити, коли нема світла? Найкраще заняття для мене – це пошуршать по поличках. І тому сьогодні буду прибирати стелаж у Софійки в кімнаті, буду розбирати іграшки. І, як і обіцяла, хочу познімати, хочу вам розповісти про те, як е, варто розбирати іграшки. Не можу сказати, що це прям от, от саме так треба і ніяк інакше, але, можливо, якісь лайфхаки, якісь корисні поради ви для себе візьмете, якщо у вас є діти, якщо у вас величезна купа іграшок і ви не придумаєте, як з цим справитися і не можете домовитися зі своїми дітьми, тоді залишайтеся зі мною. Я дійсно дуже сподіваюся, що якісь моменти, якісь поради ви для себе візьмете. Отже, у мене є стелаж, на якому розміщуються іграшки. Він у мене організований і іграшки посортовані по категоріях. І, в принципі, по цих категоріях моя дитина іграшки сюди кладе. Все підписане. Я на каналі залишала коротке відео про маркування там для маленьких дітей. Якщо ви вважаєте, що це взагалі не має ніякого сенсу, то я з вами абсолютно не погоджуся. Я зараз про маркування для маленьких діток. Це діє, це працює, і пізніше я вам покажу, як я промаркувала, і більш детально про це поговоримо. Нижні полички у мене Софійка заповнює сама. Я розумію, що, мабуть, вам зараз погано видно, переставлю камеру і буде краще, сподіваюся. Отже, на нижні полички Софійка у мене речі складає сама, і тому там у мене ті іграшки, якими вона постійно грається і які їй можна брати без мого контролю. А дві верхні полички – це те, що мені б не хотілося, щоб вона брала, або взагалі не можна, щоб вона брала. Наразі вона вже достає до е, четвертої полиці. Не сама, вона там щось підставляє собі, ну, коротше, знаходить е, способи добратися туди, куди їй хочеться. От, е, тому так уже треба тримати під контролем або прибрати іграшки. І е, Треба мене посварити, тому що найбільше безлад на верхніх поличках. <laughs> Тобто там, де має бути повний порядок, там, де мама контролює, а в нас получився чомусь повний хаос. Ем, я навіть знаю чому. Причина того, що на верхніх поличках безлад, тому що я одразу не зробила організацію е, так, як вона має бути, щоб воно, щоб результат тримався. Е, тобто не було поділено правильно по категоріях, не було використано органайзери, та, тобто розкладено так, як треба, щоб було зручно взяти і зручно повернути. Бо найголовніша умова підтримки порядку та, що вам зручно повернути речі на місце. От, у мене цього немає, і тому у мене на цих поличках безлад. І е, дах <laughs> цієї е, полиці, шафи, я не знаю, як правильно сказати. От, е, там у мене взагалі склад е, всього на світі. От, е, всього того, чого е, не знаю, куди покласти, називається. Тому сьогодні розбираю, е, щось викидаю, щось розкладаю по місцях і запрошую вас приєднатися до мене і навести лад у ваших дитячих. Так, дівчатка, починаю з самісінького верху. Зараз все звідси зніму. Я сподіваюся, що чутно. Зараз все звідси зніму, попротираю і буду розбиратися, що воно тут у мене. Так, ну що в мене тут? Стандартна ситуація. Щось треба викинути, щось взагалі. От поясніть, да, що воно тут робить? Воно тут не має бути. Е, однесем. Значить, килимочок. Є в нас отакий чудовий килимочок. Він взагалі дуже класний, він товстенький, але одна в ньому проблема, коли подарували нам цей килимок, Софійка була дуже маленька, і оці всі пальчики, ми їх видолубували, ми їх розкидали, тому я його просто заховала. Наразі, я думаю, що їй е, буде дуже цікаво їх поскладати, ось вони в мене ці запчастинки. І якраз у нас сьогодні до дев'ятої вечора не буде світла, е, чим зайняти дитину <laughs> да? В темряві. Включимо ліхтарик, будемо збирати килимочок.
Так, тут розібрала те, що вийняла. Сюди поки що скидаю те, що викидати, і в пакет складаю те, що мені треба буде заховати. Трошки пізніше розкажу. Ну, воно в пакеті буде, коробку знайду якусь красиву. Так, далі. А, да, до речі, зверху я там уже витерла. Спочатку витерла сухою мікрофібровою серветкою, ось такою.
пил зібрала, а потім уже універсальним засобом поверхня. Ну, коротше, це <laughs> просто баночка для миття скла, насправді там засіб називається поверхня від Лізоформ. От, просто що я собі баночку цю залишила. От, і нею вже протерла зверху, ну, скажімо так, щоб пил менше сідав, да, щоб чистіше було, що називається. Так, верхні полиці розбираю. Значить, дивіться, отут у мене був пластилін, тут у мене було все для творчості, Софійчине. Наразі мені це незручно, тому що з'явилися шафи у мене в кабінеті, і у мене там все, що для творчості моє, і її докупи. Ну, коротше, ми творчістю займаємося разом або десь там поруч, і тут воно, ну, абсолютно не актуально. Тобто мені зручніше буде, якщо воно буде у мене в кімнаті, в кабінеті. От, тому звідси це прибираю, а на ці полички поставлю ті іграшки, якими я не хочу, щоб вона гралася сама без мого нагляду.
Як і будь-яку організацію, розпочинаємо з того, що виймаємо всі речі, які хочемо організувати, і розміщуємо на великій горизонтальній поверхні. Це може бути стіл, ліжко, підлога, що завгодно, але щоб було багато простіру, щоб всі речі, які ви хочете організувати, вони були у вас перед очима. І у вас було достатньо місця для того, щоб розібрати їх, розкласти по категоріях.
Тут у нас все для краси, якісь парфюми, прикраси для волосся, для зачісок, іначе для зачіски. Тут воно все в коробочці, але все одно хочу перебрати. Резинки, ті, що вже порозтягувались, там такі погані повикидати. А, а те, що у нас там в запасі є, покладу на місце.
Перш ніж братися за організацію чого б то не було, я раджу скласти план. План розміщення речей. Ви приблизно знаєте, що у вас є в наявності, що ви будете організовувати. Ну, плюс-мінус об'єм, ви розумієте, який у вас є, і ви розумієте, де воно буде знаходитися. Ну, я маю на увазі там шафа, полиці тощо. Я раджу на аркуші намалювати схематично ту шафу, в яку ви будете організовувати речі, і подумати, порозкладати, в лапках порозкладати, так, на папірці олівцем в цих комірочках понаписувати, що в якій комірці у вас буде лежати. І тут ми користуємося дуже простим правилом. Те, чим ми користуємося щодня, постійно, те має бути на відстані витягнутої руки, має бути під рукою. Те, чим користуємося час від часу, те можна в межах двох-трьох кроків. І те, чим ми користуємося дуже рідко, те кладемо кудись подалі.
Складаючи план розміщення речей, враховуйте зріст людини, яка буде користуватися цими речами. В контексті дитячих іграшок я це бачу таким чином, що ті іграшки, якими дитина грається щодня, її найулюбленіші там іграшки і ті іграшки, які їй дозволені, дозволено брати без е, контролю батьків, вони мають розміщуватися на нижніх полицях, там перша, друга від підлоги. Е, ті іграшки, які дитина може використовувати лише під наглядом дорослого або разом з дорослим, якісь от у мене, наприклад, це навчальні матеріали. Да? Такі речі ми розміщуємо на полицях, на які дитині доступу немає, тобто їй важко туди добратися або просто неможливо добратися, але доросла людина з легкістю візьме звідти ці речі.
Дівчатка, що вам сказати, як ви вже зрозуміли, я не встигла зробити те, що планувала, розібрала лише верхні полиці. От, і получилась у мене пауза майже на тиждень, але все одно я сюди повертаюся, хочу все доробити, дуже сподіваюся, що за сьогодні встигну. От, тому не виключайте, не переключайтеся, давайте доробимо це діло, щоб була вже красота і порядочок в дитячій.
Як ви розумієте, в житті буває всяке, і тому наступна моя порада якраз доречна, от саме для таких ситуацій, коли не встиг, коли щось перебило, коли сталася вимушена пауза. При організації, чого б то не було, я раджу виймати стільки речей, скільки ви зможете наразі розібрати і організувати. Я, наприклад, зараз працюю таким чином, що я організовую одну якусь категорію, тобто я не вийняла всі-всі-всі речі з шафи, так? А я взяла якусь певну категорію. От, наприклад, я е, минулого разу взялася за е, заколочки, резиночки, все на світі, от я їх довела до ума, все, у мене на верхніх поличках уже там красота, порядок, і навіть через тиждень там у мене красота і порядок. І в мене немає розкиданих оцих резинок по всій хаті, тому що я їх впорядкувала і я з ними закінчила, я їх прибрала. Отже, як варіант, беріть одну категорію і розбирайте одну категорію за раз.
Вийняли, розклали, розібрали, все назад склали, впорядкували, організували. І якщо у вас є сили і є час, ви беретеся за наступну категорію. Якщо ні, ви можете відтермінувати розбір наступних категорій на певний час, коли у вас там з'явиться час, натхнення, світло, кому що для цього потрібно. Так, дівчатка, то було загальне, зараз хочу трошки конкретики. От дивіться, розібрала пазли. У мене їх зараз не так багато, і в мене є місце, тому пазли зберігаю в тих коробочках, в яких я купила. Ну, по суті, в мене лише дві коробочки такі. Але якщо у вас нема місця, або коробка вже така затягана, зашоркана, там порвана, її тільки викинути, от, є в мене і таке, або, наприклад, от книжка і до неї пазліки якісь, да, то дуже зручно зберігати пазли у зіп-пакетах.
Так, книжки. Книжок у мене дві полиці. Я хочу зараз все скласти на одну поличку. Те, що Софійці можна брати спокійно там гратися. Є такі книжки, які я б не хотіла, щоб вона їх сама брала. От, то їх я заберу в кабінет, якщо вони сюди не влізуть. Ну, а взагалі зараз передивлюся, я думаю, що половину з них я все-таки е, приберу, от, і залишу лише ті, які нам подобаються, які ми зараз читаємо.
Отже, все виймаю, розбираю одну категорію, значить виймаю все, що стосується цієї категорії. І, в принципі, я ці всі книжки ділю на дві частинки. Одна в мене казки, які я поверну на місце, і у мене, в принципі, вийшло все помістити на одну полицю, чому я неймовірно рада. Інша категорія – це в мене якісь розмальовки, наліпки, ну, такі книжечки, якими Софійка може погратися сама, або буде гратися зі мною, але ну, не тут, не в її кімнаті, а десь там разом зі мною. Це все я одношу у кабінет поставлю. До речі, дівчатка, кому цікаво, у мене на сайті є такий марафон, який розрахований на один тиждень з організації дитячої кімнати. І там є все, починаючи там від шкарпеточок і трусиків і закінчуючи тим, як дитину заохотити до того, щоб вона прибирала свої іграшки, щоб вона підтримувала порядок і так далі. Переходжу до іграшок. Це така, мабуть, найважча категорія з усього, що є в дитячій, тому що коли починаєш розбирати іграшки, це просто треш якийсь, дитина нічого не віддає, їй все треба, бо все дуже любиме, дуже рідненьке і взагалі нічого не можна з цим зробити. От. Але не впадайте в паніку, все можна зробити. Що радять організатори простору, і я це на собі відчула, дійсно це працює. Ми розбір іграшок розбиваємо на три етапи.
Перший – це ви розбираєте іграшки самі, без дитини. От вибираєте час, коли її немає вдома, і передивляєтесь, розбирайте. І тут ви, нікого не питаючи, викидаєте все, що зламане, все, що не актуальне, з чим ви точно знаєте, що дитина не грається. Другим етапом ви розбираєте іграшки разом з дитиною. І вже тут дитинка вам скаже, що з оцим я буду гратися, а з цим я не буду гратися. Якщо є якісь іграшки, які, ну, от ви розумієте, що треба це викинути або віддати, я не кажу, що обов'язково викинути, можна віддати. От, е, умовляйте дитину, пояснюйте дитині, що е, є, наприклад, дітки, в яких немає взагалі іграшок, да? Тим паче от зараз в нашій ситуації багато діток-переселенців, які все втратили, і, наприклад, твоя машинка, з якою ти вже не грався там, не знаю, давним-давно, то для іншої дитинки це було б щастя, це було б радість, і, і разом з дитиною тоді сходіть і віддайте ці іграшки іншим діткам, щоб ваша дитина просто побачила, скільки радості її іграшки приносять іншим. Це як один з варіантів. Інший варіант є: пообіцяйте дитині за те, що вона позбавиться якоїсь іграшки, повести її туди, куди вона давним-давно хотіла. Не знаю, дитяча планета, на ковзанку, в кіно. Мається на увазі те, що ви обіцяєте дитині провести з нею час. Набагато цінніше для дитинки провести з вами час, чим гратися з якоюсь іграшкою. Як би банально це не звучало, але це правда. Хочу ще декілька секунд зупинитися на такому підводному камені. Е, є такі іграшки, які батьки купляють, бо дуже їм хотілося мати такі в дитинстві. В такій ситуації дайте чесну відповідь на запитання, чи це іграшка для дитини куплена, чи це іграшка куплена для вас.
Любі дівчатка, я закінчила, дуже собою задоволена. Так, ліжко, дивіться, яке в нас гарненьке. Подушка така смачна, я не показувала. Це ото нитки такі, знаєте, що петельками. От я взяла Софійці попробувати в'язати, бо вона дуже-дуже хотіла і кричала, що дайте мені пов'язати, але рановато ще, ще ручки в неї не стоять, дуже важко. В результаті вийшла така подушечка, дуже мені сподобалася. А, значить, тут у нас стоять машинки і все, що їздить. Тут і Максюшкіна, і Софіюшкіна. От, все-все-все. Так, на вікні залишила поки оцю зірочку, ну вона у нас як стояла, так і стоїть, треба її підправити. Але
Не знаю, може все приберу, тільки квітка буде, може композицію якусь зроблю. Я ще не вирішила, чи вона буде новорічна композиція на вікні, чи отам на комоді. Ну, це ще чекає, так що сушилки в мене тут стоять, тому що поки що я тут сушу білизну. Ну і основне, що я хотіла зробити, розібрати, це оця шафа Софійчина. Красота, ляпота. Ну, це поки вона з садочка не прийде. <laughs> Але ж все одно, да, по коробочках, і я думаю, що буде триматися. <clears throat> Значить, дивіться, що зробила. З верхніх полиць поприбирала все, що стосується там творчості, малювання. Отам внизу у мене було малювання для неї. Чому все прибрала? Тому що зараз вона в цій кімнаті не малює, не займається, ну якби сама нічого не робить, світла нема. Тобто, якщо раніше вона там включала собі світло, брала, що хотіла і гралася. Зараз світла нема, вона весь час зі мною, я там включаю лампу у вітальні, от, або в кабінеті, і ну, ми з нею в основному вдвох. Все, що стосується розвиваючих навчальних матеріалів, теж це я беру і ми з нею вдвох працюємо. І мені зручніше, щоб воно було там у мене в кабінеті. З'явилися в мене там шафи, тому я все туди перенесла. Книжки залишила тут, тому що книжки в основному ми перед сном читаємо, вона сама вибирає, тобто це мені актуально. От єдине, що відклала ті, які на постарше, і ті, які вже зовсім нам маленькі, не актуальні, Максюші відклала. Ляльки, це ті, з якими вона грається. От у нас чотири лялечки, вона з ними грається. М'які іграшки. От у нас дві, максимум три. Всі інші у мене знаходяться в чарівній коробці. Отам у нас чарівна коробка, і Софійка знає, що якщо вона хоче якусь іграшку, то дуже треба цю коробку попросити, і вона з нею поміняється. От просто так коробка іграшки не віддає, вона лише міняється. Тобто якусь іграшку Софійка туди кладе, а іншу достає. От. Дівчата, дуже класна штука, працює на ура. Беріть собі на замітку. Так, і що зробила? От сюди, от сюди заховала кубики і конструктор. Чесно кажучи, вони в мене стояли отут, бо якби для них місця не було. І я вже думала, що я їх віддам Максику, хай він собі грається, бо якось Софійка зовсім е, цікавості там до них не виявляла. І тільки я подумала, що я їх віддам, Софія почала з ними гратися. Ну, в результаті все це залишилося. От, е, і поставила сюди. От сюди б, звісно, мені хотілося красиву велику коробку. Подивлюся, може, знайду в себе щось, то перекладу. Е, з музики. Ну, у мене так названо воно музика, <laughs> бачите? Але тут музичні інструменти, якісь планшети, які розмовляють, там телефони, які пісеньки співають. Ну, тобто все те, що видає якісь звуки, ну, то хай буде музика. Лікарня окремо, тому що, ну, це в нас взагалі любов, ми всіх лікуємо і в лікарню грається постійно. І посуд. Чесно вам скажу, значить, ложки, поварьошки, ото там все ж багато-багато всього я його в коробочку поскладала. Тут у нас їжа, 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 їжа. От, продукти, так би мовити. От, а самого посуду нема. І я так підозрюю, що він у нас просто на вулиці був у пісочниці, і я його в корзину скинула там, де всі вуличні іграшки. От, е, треба подивитися, хоч пару кастрюль якихось знайти, відмити і принести їм сюди, щоб гралися. Бо кришки є, кастрюль немає. От. Е, і дивіться, що ще. Оскільки я переорганізувала трошки, да? Тобто отут у мене був пластилін. Я його теж звідси забрала в кабінет, е, сюди поставила настільні ігри. То і маркування я теж змінила. Да? Сюди ігри, е, отут мені треба забрати ще навчання, і тут у нас головоломки. Ну, це такі головоломки, е, це вона ще не збирає, але змійку вона крутить, їй подобається, там е, розгрібає, <laughs> скручує. От, е, з цим грається. Такі класні штуки. Дівчата, я сама з ними граюся. Гляньте. Мало того, що це тетріс, так він ще отой такий чпок, чпок, чпок. Антистрес, коротше. От, е, загубилася. Ой, вибачте. Е, загубилася десь одна штучка, але сподіваюся, що знайдеться. І тут теж загубилась, і тут десь, десь загубилась теж одна штучка, теж сподіваюся, що знайдеться. Ой, дивіться, помічниця прийшла до мене. Привіт! Паша, привіт! Привіт! Ти все проспала, Павліна? Все проспала. Ти в курсі? Да? Красотка. Така на зиму велика пухнаста стала. Ой, а м'якусенька, м'якусенька. Да, да, красуня. На вулицю тебе зараз випущу. <laughs> Так, ліричний відступ. Ну, дівчата, отака вийшла шафа. Мені подобається. Подивимося, як воно буде в експлуатації.
Розумію, що все-таки краще б органайзери сюди, в коробочки. Отак. Те, що в коробочках, то воно там нормально, воно в коробочках і зберігається. Те, що просто так лежить, то воно там буде хаос, це я розумію. От. Але не все зразу. Е, до речі, помила вікно. Е, оцю створку ще з вулиці мені треба помити, але то я хочу вийти, звідси не хочу лізти. Так, прикраса вікна. <laughs> І що мені ще залишилося? Мені залишилося зняти басейн і його випрати. Але свідомо не знімаю чохли, тому що світла немає. Я розумію, що зараз випрати я його не виперу, ну, тобто це тільки розвести бардак. От, тому поки що стоїть. Коли я вже собі запланую, що буде світло і в мене буде можливість, то зніму, виперу, перемию м'ячики і приведу його теж до ладу. Так. На оце не дивіться, це в нас чекає, поки заберуть для маленького хлопчика подаруночки. <laughs> Це передаємо у спадок. Так. Ну і показую вам ще раз. Така в нас кімнатка, пропилососила. Куточок укриття, подушки не, при... не прибираю. <laughs> Я розказувала вже, що тут ми і укриття із Софійкою робили, ховаємося тут. Ну і так. Дівчатка, на цьому буду закінчувати своє відео. Я дуже дякую, що ви були зі мною, що ви мене дочекалися, що ви зі мною прибрали е, ці всі іграшки. От, е, дуже сподіваюся, що відео було вам корисне. Е, дуже сподіваюся, що хоч чимось вам допомогла, можливо, щось підказала в тому, як організувати дитячі іграшки, дитячі речі. Ну і я з вами вже прощаюся. До нових зустрічей! Сподіваюся, дуже скоро. І нехай у ваших дитячих кімнатах буде все впорядковано.